Куди подіти старий роутер? Зносилось обладнання, але шкода його викидати. Нехай постоїть на поличці, ну а раптом знадобиться, да? Ось кілька ідей, як дати йому нове життя. Перше, відвезіть його на вашу дачу. Якщо ви не потребуєте високої швидкості, старий роутер цілком підійде для базового зв'язку: новини, месенджери і пошта. Віддайте тим, хто потребує. Навіть проста модель роутера може бути корисною для шкіл, гуртків, бібліотек чи просто для когось з ваших знайомих. Здайте на утилізацію. Електроніка містить матеріали, які, на жаль, шкодять довкіллю. Шукайте пункт прийому у своєму місці. Це можуть бути спеціальні контейнери, екобус або магазини техніки, які приймають старі пристрої. А як зрозуміти, що прийшов час оновити своє обладнання? Про це вже є відео на нашій сторінці. Переходь і не забудь підписатись. У нас багато корисної та цікавої інформації.